Всім привіт, друзі! Сьогодні я в порту Південний, що біля Одеси, щоб розповісти вам про компанію, яка сміливо заходить в новий для себе напрямок – це аграрну логістику. І це компанія GOL, провідні гравці в мультимодальних перевозках, тобто перевезення багатьма видами транспорту. І зараз вони активно розвивають напрямок перевезення зерна і мінеральних добрив. Але чому дане відео буде цікаве саме тобі? Тому що ми сьогодні поговоримо ще про будівництво ось таких ось ангарів, тобто універсальних складів для зберігання будь-чого. Зберігання в даних каркасних ангарах значно гнучкіше по своїй структурі, тому що ви можете зберігати різні види товарів тут. Відповідно, тут зберігається температура, стоїть вентиляція і підтримується задана вологість всередині цього приміщення. Тут можна зберігати будь-які види, як зерна, так і інших видів товарів. Відповідно, дуже великі розміри цього складу дозволяють вільно розвантажуватись техніці, ні за що не зачіпаючись. Ви бачите, який простір. Ширина цього складу 34 метри. Тут може фура спокійно розвертатись. Ось бачите.
Ми займаємося мультимодальними та інтермодальними перевезеннями. Розпочали свою діяльність ще у 2009 році, саме як контейнерний експедитор у форматі двері-двері, тому що на протязі там більш ніж 10 років, з 2013 по там 2021 ми займали перше місце по контейнерному обсягу в країні по статистиці. Через закриття портів у 2022 році вона зараз не ведеться повноцінно, тому це важко оцінити. Як ми трансформувалися і чому саме перейшли до таких складів? Ми поступово почали відкривати філіали по країні для надання різноманітного сервісу за потреб наших клієнтів. Да? Так, згодом з'явилися у нас філіали і в Вінниці з орендованими складськими потужностями для різного типу вантажів, і в Києві, в Харкові, з 2017-го у Вільнюсі, Литві, і 22-го саме через воєнний стан і зміну грузопотоків ще відкрились у Гданську, у Польщі. В кінці 24-го під авіанапрямок відкрили також філіал в Будапешті, Угорщині, тому що наразі це один з основних аеропортів для транзиту на Україну. Але чому саме от складська діяльність у портах? Це все через запити наших клієнтів, да, тобто ми діємо умовно під замовлення, і було розуміння, що наші контейнерні клієнти потребують також перевезення не тільки контейнерів, а й, наприклад, breakbulk перевезення, як part cargo, так і цілі судна. Тому ще з 2021 року ми почали надавати таку послугу, як перевезення саме безпосередньо судами, як на короткій відстані Середземне море, Чорне море, так і на длинній дистанції, там, наприклад, Far East до України. Але з зростанням попиту на перевалку у 22-му, 3-му роках у відкритих портах на той момент, ми зрозуміли, що є попит і на таку послугу. Тому ми почали надавати цей сервіс спочатку як посередник для закриття повного комплексу 4PL для наших клієнтів, так і вирішили, що треба будувати вже особисті складські мощностя. Це, умовно, наш перший повністю збудований об'єкт, котрий є у власності, земля в довгостроковій оренді для можливості приймання суден і, ну, критого зберігання вантажу. Тут ми можемо надавати різний комплекс послуг, котрий ми вже надали за цей дуже короткий термін. Фактично склади були здані на початку березня цього року, тобто там тільки як повноцінно там 2-3 місяці, але вже з початку січня були клієнти, котрі були готові на півготовий склад заїжджати, щось обробляти, і ми змогли надати дуже там широкий спектр послуг за ці пару місяців, тобто це і зберігання там рулонної сталі, як ви тут бачите, це і зберігання крите мінеральних добрив у бігбегах, це і повний комплекс приймання мінеральних добрив навалом, подальше фасування у бігбеги та зберігання. А також треба відмітити, що вся ця територія порту – це митна зона, тому це ми вирішили, що це буде додатковим бенефітом для наших клієнтів, тому що не потрібно, наприклад, чекати розмитнення, щоб вивантажити лодку, чи не потрібно одразу морозити всі кошти, і можна частково по 500 тисяч тонн розмитнювати та видавати вантаж, ну, на ваших клієнтів чи для себе, якщо ви везете. На зараз в складі бачимо таку зборну солянку. Тут у нас і сталь, як я казав, і мінеральне добриво, котре прийшли в бігбегах, котре ми фасували. Також є сіль. Сіль тут остатки судна, але прийшло умовно, от був такий клієнт, всього лиш 3000 тонн, але вже 9 видів солі, тому і треба було кожну машину міксувати під замовлення. Ми такий сервіс надали і, ну, плануємо надавати надалі. Також, що тут зараз ми не бачимо, але також ми вже надавали, це прийом вантажу навалом. Тобто, якщо ви бачите, тут є стінки, такі достатньо високі, це 4 метри. Навіщо вони потрібні? Саме для того, щоб можна було сперти навальні групи вантажів. Тут ми вже за цей короткий термін випробували дві культури, це і міндобрива, котрі потім фасували. І наразі в сусідньому складі ми потім побачимо, зберігаються у нас отрубі.
як гранульовані, так і не гранульовані, для подальшого відвантаження на судно. І для всіх цих категорій вантажів, що хотів би зазначити і зауважити, що разом там з нашими партнерами Каркас Групу будівництва ми також вирішили тут поставити активну вентиляцію, щоб максимально зменшити випадки конденсату, створення конденсату у складах саме у там ранковий період часу.
На що це впливає? Ну, от створення конденсату на що впливає?
З конденсату впливає, ну, перш за все, на навальні категорії вантажів, що вони вбирають більше вологи, а це дуже погано для якості продукції, так і, ну, і кількісна продукція може впливати, тому що, наприклад, та ж сіль, міндобрива, вони з водою починають вступати в, ну, активну реакцію, тому це не дуже припустимо, така кооперація в великих обсягах.
І тут ця вологість контролюється якимись датчиками?
Да, є датчик вологи, і також вентиляція, вона працює автоматично саме від вологості. Тобто є час, коли вона працює постійно, є час, коли вона включається там за потреби, щоб досягнути, ну, того відсотку, котрий технологи виставили.
Чому ви вирішили переходити в аграрну логістику?
Да, дуже гарне питання. От до війни наш основний бізнес, як я вже казав, був саме контейнерне перевезення. Це було, напевно, 95% контейнера і 5% це автотранспорт Україна-Україна чи Україна-Європа. І ми з початку війни і через закриття портів і не розуміли, що будуть контейнери далі, там у перший місяць умовно, да? Всі ми знаємо, що потім пішли через порти-партнери, Константа Румунія, Гданськ, Польща, Туреччина на той час також дуже виручала. Було ще тоді достигнуто розуміння, що точно треба диверсифікуватися на ті напрямки, котрі не будуть напряму залежати саме від контейнерних перевезень. Це базується і ціноутворення, тому що у контейнерів є ринок там зростання, падіння, і саме наявність обсягів як такових. Да? Наприклад, як ми це зрозуміли, що Міндобрива почали дуже активно переходити з контейнерного напрямку на брейкбалк перевезення суднами, і у нас було чи два пуття: <laughs> чи втратити цей обсяг, чи запропонувати те, що хоче клієнт. Тому ми активно пішли також в цей ринок, щоб залучити, і наразі ми бачимо для себе стратегічно, що контейнери повинні залишати там, умовно, 70% нашого загального обсягу, а на стівідорну діяльність, включає фрахтування суден, це повинно бути умовно 25%. Наш бізнес повинен бути так диверсифікований.
Чому для напрямку складу вибрали саме Каркас Груп?
Гарне питання. Ну, хлопці показали професійний підхід, перш за все, при спілкуванні і відбору підрядника, і показали, що у них був реальний досвід побудови таких складів у зжаті терміни. Ми поспілкувалися З деякими клієнтами, котрі вже реалізували ці склади через них, на один поїхали на екскурсію, це Ізмаїльський жиркомбінат. Хлопці відрекомендували добре, і по вартості вони були в адекватному форматі. І ми приступили до старту. Ну, зараз по результатам, там, умовно, зараз десь рік, як ми тільки почали спілкуватися, от пройшов ровно рік, тому можу сказати тільки гарні слова, були нюанси, але ми всі живемо в Україні, в текущих реаліях, тому це все можна точно, ну, не було таких моментів, де ми не дійшли до компромісу. Що хочу зазначити, що заздалегідь ми оцінювали свої сили, ну і каркас теж, це 3-4 місяці фактичного будівництва, але ми приступили десь в липні, а по факту почали здаватися тільки в грудні, січні, а документально вже тільки в березні. Да, така затримка, умовно, майже, ну, два рази, але вона, ми розуміємо, що вона більш об'єктивна, тому на наступні етапи будівництва, саме у портовій, якщо будемо будувати місцевості, то ми будемо розуміти, скільки заглядати реального часу. Тому що будь-які тривоги, це все одразу зупиняється будь-яка робота, і ми на це не можемо впливати. Це і, ну, це правила роботи терміналу, і це, я вважаю, що безпечні правила. Да, ми не ведемо саме в Південному, тут по статистиці чуть-чуть менше наразі прильотів, але все одно ми розуміємо, які ризики це все несе, тому безпрецедентно треба під час повітряної тривоги тут точно йти в укриття, тому що це, умовно, може бути пряма, на жаль, може бути пряма ціль. По дозволах ми йшли сумісно, тут деякі питання вони повністю з свого боку закривали, а деякі саме по виділенню землі і правильній її реєстрації, то це був вже, ну, наш етап угоди. Так саме по цьому складу у нас розміри 33,3 в ширину на 102 у довжину. Висота до конька у нас тут біля 12 метрів. Достатньо місткий склад, і саме вирішили ще побудувати, як я вже казав, опорні стіни саме для навального вантажу.
Яка висота їх, цих стін?
4 метри, 4 метри, тобто, якщо ми говоримо про культуру як пшеницю, то саме в цей більший склад ми розраховуємо розмістити десь 12-13 тисяч тонн єдиноразово, ну, пшениці, кукурудзи, якщо ми про ці культури говоримо. Вони були побудовані як цементні п'ятки, як цей фундамент був.
Були колони, потім це все обшивалося от, профнастілом. Гарне було ще технічне рішення від хлопців, і вони сказали, і це ми по минулим складам, котрі у нас ми брали в оренду, ми розуміємо, що це коректно, що вікна роблять саме в такому форматі, що і вони немає прямого контакту з дощем, і вони саме збоку під карнизом, тому вони з часом не будуть протікати. Це
А, так вони закриті там, вони герметичні, так?
так.
А, я думав, там провітрюється.
Ні, вони герметичні і ну, є активна вентиляція у нас і через вентиляцію, через ворота, якщо треба, але там вони закриті, і такий формат, щоб там не протикала вода. Саме по іншим деталям у нас були умовне обмеження саме по розмірам, тому що це розміри технологічні, є технологічна карта терміналу, і ми повинні були вписатися саме в ці технологічні рамки, да, котрі нам надавали, тому ми умовно надали габарити і сказали хлопцям повністю сконструювати, як вони бачать, це повинно виглядати. І вони надали, і ми тут вже повністю на них положилися, на їх досвід.
Саме такий розмір, от ширина, вона для чого вам потрібна була? Для того, щоб техніка тут рухалась безперешкодно, тут ж може і фура заїжджати, розвертатись.
Да, може і фура розвертатися. Саме така, наприклад, висота повинна для того, щоб можна було вивантажувати навальні вантажі самоскидом. Да? Самоскид підіймається там на 10 з гаком метрів, і саме для цього і потрібна була така висота. Наразі ми ще пропрацьовуємо можливість побудувати тут другий поверх саме для зберігання терноштучних вантажів. Вже є конструктив, зараз на етапі погодження формату будівництва для того, щоб ну, умовно, це повітря теж було ефективно використовувалося. Ну, щодо результатів, ну, тут бачите своїми очами, що є вже навіть на діючому ринку, котрий, ну, там багато гравців можуть сказати, що він дуже демпінгуючий ринок, зараз ринок клієнта, тобто ринок пропозиції, тому що там 22-23 був ринком попиту, можна сказати. Незважаючи на це, ми чуть-чуть адекватно завантажені і розуміємо, за що чого ми можемо ще розвиватися і розширятися саме завдяки там збільшенню нашої інфраструктури. Там, не будемо <laughs> оголошувати всіх планів, але плани розширятися є. В першу чергу вирішив потребу клієнта, да? Тому що, ну, я завжди пропагую лозунг, що не має бути тої потреби від нашого клієнта, котра станеться не удовлетворена, <laughs> умовно кажучи, тому що саме, ну, це для чого ми є, експедитор на ринку. Клієнт може, якщо захоче, самостійно організувати весь процес, найняти підрядника на кожен маленький етап, але з досвіду вже, ну, маючи досвід, розуміємо, що, ну, Багато пул клієнтів обирає саме комплекс послуг, да, щоб можна було одразу, наприклад, і зафрахтувати судно, і зробити вивантаження, і зробити кінцеву логістику вже до місця вивантаження. І якщо на будь-якому з етапів станеться якийсь, ну, реалізується якийсь ризик-фактор, то розуміє, до кого йти, і що ця компанія буде повністю відповідати з тобою, ну, нести цей ризик разом, тому що є довгострокова перспектива співпраці. Да, це інший склад, котрий, як я казав, трохи менший. Він 28 на 84 метра. Побудований саме по габаритам, котрі нам там відповідають техзамовленню термінали, котрі нам надавав можливості для побудови. Тут є гарний приклад того, що ми зараз побачимо, як можна комбінувати використання складів, котрі ми навіть, ну, не думали, коли починали. Да? Тут ми бачимо таке цікаве поєднання металевої сталі в рулонах та зернової культури, а саме висівок, котрий тут комбінується для того, щоб можна було...
А це висівки привезені чи це на експорт висівки?
Це висівки на експорт. На експорт, да-да-да. Там у нас був зараз набитий повний склад, і от за минулі вихідні половину складу відвантажили на судно, на Туреччину, і от половина сталася вільна.
А це ви самі робите ці перегородки?
Да, стосовно перегородку, то це ще й хотіли показати, що це дуже мобільна історія, тому що можна склад розграничувати саме за потребу діяльності клієнтів, щоб максимально оптимізувати, щоб КПД складу був максимально ефективним.
Об'єм.
Тому що да, можна було просто використовувати тільки висівки, але умовно ми б не розмістили цю сталь, ця сталь тільки критого зберігання, ну і там загубили б, може, клієнта. Вот. Але, як ви бачите, тут теж є там багато вільного простору. <laughs> Умовно, на другому поверсі це те, куди ми цілимось для побудови другого поверху для терноштучних вантажів.
Яких?
Терноштучних – це саме бігбегів, сталі в рулонах, тобто котрі можна взяти і здати великим погрузчикам з другого поверху.
А, і їх можна, сюди можна добудувати цей другий поверх.
Так. От зараз ми цим і займаємося. Він буде збірно-розбірний, повністю буде як блоками. І в нас там вже там зараз заказана техніка, котра буде з вилітом стріли більш ніж на, ну, вверх на 8 метрів, для того, щоб можна було оперативно ну, оперувати. Тут є комбінація гранули і пушної, як то кажуть.
Тобто, умовно, там йде, якщо не помиляюсь, співвідношення 1 к 9. Тобто одна машина пушної на 9 гранули.
А чому так?
Це вже замовлення клієнта таке.
Ага.
Да, це саме під замовлення, тобто там, якщо ми підемо з того боку, там буде видно, що там одна така узенька полоса пушної, а, ну, і основне це гранула.
А скільки тут це тонн помістилось цієї гранули?
Тут наразі, да, 3000 плюс. Але гранула вона дуже, дуже легка, тому, умовно, якщо б це було пшениця, це було б вже десь 4805 тисяч. О, да.
Оце, на цей об'єм.
Цей вантаж ми просто для можливості ну, розказати про наші можливості приймаємо як автотранспортом, так і ЖД-транспортом. Саме тут ми зараз можемо побачити 8 вагонів, котрі стоять в очікуванні інспекції і потім будуть вивантажуватися на склад. Зараз технологію вивантаження можемо теж підзняти.
Угу. І це вони якраз цією гранулою приїхали.
Да, от вони якраз.
А, а той чоловік зверху що перевіряє?
Ну, він перевіряє якість зернових вантажів, які приходять до нас для перевалки на суда.
А яким чином він візуально тільки перевіряє?
Да, а там главное, там проблема в чем, что бывает неплотно закрываются крышки люков и накапывает влага.
Ага. А.
Вот. И он проверяет визуально, если вдруг он такое видит, он делает отбор намокшего груза, ну и заново закрывает, чтобы потом не простаивали вагоны уже перед началом работы.
Прийом вивантаження хопера, там стоїть самоскид, і потім цей самоскид їде напряму в склад. От така технологія на зараз. У нас є можливість добудувати прямий ленточний контейнер одразу звідси в склад маленький, але це, умовно, там якась друга, третя черга будівництва, і поки ми не бачимо в цьому такої прямої необхідності, тому що об'єктивна кон'юнктура ринку така, що ми будували саме під зернові культури, але поки ми добудували, ну, починали навесні 24-го, там ефективно використовуємо навесні 25-го, а зараз кон'юнктура ринку зовсім змінилася. І зараз ефективніше працювати ці терноштучні беги, сталь, те, що ми побачили, ніж, наприклад, зернові.
А які на практиці ще використовують склади?
Умовно можна розділити на дві основні категорії. Це от напольники та елеватори. Чим елеватор краще?
Елеватор — це там, де силос, да? Такий круглий силос який.
Да, силос. От ми звідси от можемо підзняти. Це цікавий елеватор, тому що він в комбінації напольник і банки. Видите, от там банки задалеки, а то великий-великий напольник, який автоматизований.
Угу. Трикутний.
Елеватори, в чому їх відмінність, що вони можуть бути набагато ефективнішими на великих обсягах. Чому? Тому що у них все йде автоматизовано. Тобто, по факту, їх собівартість капексу, вона мінімальна, Це, умовно, електроенергія та амортизація самих механізмів. Якщо ми говоримо про нашу технологію, то вона ну, зовсім інша, тобто тут є багато фізичних процесів, тобто машина повинна, ну, при вивантаженні треба гуртувати вантаж на стінки, один транспорт. Потім при завантаженні на судно треба підігнати авто, на авто ще з навантажувачем завести, потім відвести авто на причал, там ще краном зняти цей контейнер, котрий ми до цього бачили, і погрузити на судно. Тобто як мінімум задіяно там 4 техніки на цей процес. Логічно, що цей капекс буде набагато більше, ніж у банків. Але банки, вони не дуже поворотливі, тому що, ну, вони умовно може там банка приймати 10 тисяч тонн там, кукурузи, все, вона приймає тільки кукурузу, тому що вона не може змішати щось, да? Ну, тому що там йде все разом. Може приймати тільки там, пшеницю, приймає тільки пшеницю. Да? І це перший мінус по комбінації. Другий мінус, що, але це саме ці другий напольник, він його нивелює, це те, що не можна в елеваторах зберігати і вантажити шрот, жмих, висівки, відходи від переробки. Особливо як грануліровані, так тим більше не гранульовані. Тобто їх теж не. Це все для напольників. Які плюси наших складів? Це саме те, що вони більш мобільні, тобто ти можеш більш швидко підлаштовуватись під кон'юнктуру ринку, що зараз актуально, ти це зберігаєш, тому що не зерновими єдина наша країна, слава Богу, як в імпорті, так і в експорті є різні вантажі, котрі можна вантажити, вивантажувати. І ми бачимо там, ну, гарний, негарний приклад, коли зараз теж будували багато інфраструктури, але заточені саме під аграрку, і вони зараз стоять. Там, ну, є, одесити знають, там декілька терміналів, котрі новенькі, побудовані за територію порту, і вони не можуть бути завантажені, тому що немає тої кількості вантажів аграрних, щоб їх завантажені вони були ефективні з цим additional плечом з їх локації до порту. Там, навіть там 5-10 кілометрів це все з'їдає. А ми можемо бути більш гнучким саме через наш підхід до різних категорій вантажів. Тому що ми теж будували з прицелом на аграрку, і там на квітень 24-го перевалка аграрки коштувала 21-22 плюс ПДВ долара тонну. Зараз на ринку вартість 8-9.
Напільне зберігання, воно ще ж процес будівництва швидший, тому що не потрібно дозволи на фундаменти там дуже величезні.
Так, це там скользкий момент, тому що це вже умовно вже збудована територія і є побудований фундамент, тому да, ми як тимчасово побудована споруда, і ми по всім категоріям цього відносимося. Але умовно там за нас вже цей процес пройшли, коли будували сам термінал.
Ну і швидкість, мабуть, побудови вища.
Да, швидкість, ну і ми ж, і кошти, да, ми розуміємо, що елеватори — це мільйони, і, мабуть, десятки.
І змонтованими транспортерами, норіями.
Да.
Чому ваші клієнти обирають саме вас?
Клієнти нас обирають, тому що ми пропонуємо гарний сервіс. І наразі на цих площах, які ми маємо, на яких ми оперуємо, ми можемо пропонувати їм гарні умови в плані зберігання вантажу, в плані охорони вантажу, і ми можемо їм пропонувати також швидкий сервіс. Це немаловажно для клієнтів, які мають дуже велику партію вантажів. І, наприклад, коли приходить велике судно, там по типу 10, 20, 30 тисяч тонн, ми його можемо обробити з максимальною швидкістю, щоб не було додаткових витрат, пов'язаних з простоями машин, вагонів або, наприклад, простоїв суден. Коли в нас не було складів, ми працювали по прямому варіанту. І, звісно, що клієнтам не дуже подобається, наприклад, коли зернові вантажі зберігаються під відкритим небом, тому що волога, тому що пил, він попадає у зернові, і, звісно, що клієнти, отримувачі вантажів, вони відмовляються потім від таких вантажів. Тому з появою наших складів, звісно, що клієнти почали більш активно відвантажувати через ці склади, і постійний йде потік. Наразі ми бачимо таку тенденцію, що зберігання вантажів у нас відбувається протягом від одного тижня до місяця. Це залежить, по-перше, від накопичення самої партії, тобто, наприклад, інколи клієнти накопичують партію протягом одного місяця, інколи клієнти накопичують судову партію протягом одного тижня. Тому тут все залежить від клієнта і від його продажів. Ну, насправді тенденція, вона непогана, тобто немає вантажів, які зберігаються там 2-3 місяці, довготривалі, так би мовити, зберігання, але ми бачимо, що ринок трошки активізувався. Це наше фасувальне обладнання. Ми на ньому вже працюємо більше півроку. І насправді наразі вже відпрацювали близько 50 тисяч тонн. В нас є розширювальний бунт, тобто він дозволить замість 25 метрів кубічних, який наразі ви бачите, буде 54 метри кубічні вантажу. Це дозволяє нам працювати в нормах реальних 2-2,5 тисячі тонн на добу. Наразі ми працюємо з вантажами добривами через це фасувальне обладнання. Ми працюємо з бегами від 600 до 1200 кг. Насправді великий попит йде саме на Беги вагою 1000 плюс-мінус 1% кілограмів.
А чому ви фасуєте? Вони хіба не приходять в бегах?
Дуже багато вантажів, це, напевно, що половина від цього об'єму імпортних добрив, які приходять в Україну, вони приходять саме навалом, тому що клієнтам пропонують великі ставки на фасовку, на беги, які фасують відправники, вони дають ставку трошки більшу, ніж пропонує український ринок на фасувальне обладнання. Тому, звісно, що наші імпортери, наші трейдера, вони готові віддавати цю роботу українським компаніям, українським експедиторам, тому вони більш активно замовляють саме добрива навалом, щоб в порту отримання цього вантажу, наприклад, Чорноморськ, Одеса, Південний, ми фасували ці добрива у бігбегі. В нас дві фасовки, вони працюють, як правило, на причалі. Тобто немає ніякої перевалки через склад, вантаж одразу з судна попадає у фасувальне обладнання.
Ось так GOL разом із Каркас Груп створюють новий стандарт аграрної логістики. Тому, якщо ви шукаєте надійного підрядника для складської логістики, обов'язково завітайте на їхній сайт.